Ну що, привіт! Сьогодні наш другий день в Закарпатті. Ми переночували в Колочаві, планували там піти в старе село сьогодні, в музей, але вранці передумали, тому що я там вже колись була. Вирішили, що дитині це буде не дуже цікаво, вона буде нудитись, тому ми вирішили відразу їхати в Хуст, туди, де ми будемо наступні 3 ночі. І от всі наступні дні ми будемо десь біля нього і ночуватимемо в одному готелі. Тому їдемо сьогодні туди і по дорозі ми хочемо заскочити в такі локації, як равликова ферма в Ізі. Це біля Хуста, таке село, і в принципі там от всі локації, в які ми хочемо заскочити. Равликова ферма, хочемо заскочити до оленів, подивитися. До речі, можливо, по дорозі також заїдемо в Міжгір'ї. Ми бачили рекламні такі, рекламу бачили і знайшли, що є такий підйомник, де можна піднятися на гору, подивитися на краєвиди. От теж би хотіли туди заїхати обов'язково. Потім заселимося в наш готель і хочемо вже прогулятися по Хусту і піднятися до Хустського замку. Ось такі в нас плани, хотіла сказати спокійні, але ніби й не дуже спокійні. <laughs> Подивимось, як воно піде, можливо, щось відміниться, можливо, щось додасться по дорозі. Будемо дивитись. Поїхали! Але природа тут неймовірна. Краєвиди, ці гори. Це Синевирський перевал. І тут просто варто зупинитися, просто подивитися на оці краєвиди. Ми навіть не знали, що воно тут є. Ми просто побачили багато автобусів і зрозуміли, щось тут відбувається. Так, ось, до речі, точки такі. Що цікавого тут є і що можна відвідати. Тут є ось і готель-ресторан, є ось якась церква. Це що за крутелики? <laughs> Танцюють, так? Так, підіймаємось по сходинках сюди до цієї церкви, і плюс тут має бути дуже красивий краєвид, тому не можемо не піднятися. Ми приїхали на підйомник гора Босничка. Побачили його рекламу, потім прочитали і вирішили заїхати раз тут поруч, щоб піднятися на гору, подивитися на краєвиди. Кажуть, що підйомник старий, <laughs> але працюючий. Підемо, подивимось. На території тут вон чепітка є, моя дитина милується. Ось так це виглядає. Кафешка, можливо, потім зайдемо.
І от сам підйомник. Тільки я щось не дуже розумію, працює він, ні, треба йти дивитися. Так, ну цінники є. Але чи працює, не до кінця зрозуміло. Бо такий якийсь дивний має вигляд. Але тут у нас краєвид все одно є. Ну, він іде ось туди, але щось схоже, що він не працюючий. Якось не зрозуміло, чи воно працює, при тому, що в Google я читала відгуки про те, що тут надзвичайно смачні чебуреки. Читала відгук, що люди піднімались, типу, ну, дуже дивно. Коротше, дуже, дайте ухилюсь, дуже цікаве місце. І цікаве воно не тим, що воно гарне. Воно гарне, однозначно, якщо піднятися, там нереальний краєвид, швидше за все. Але таке враження, що тут зараз нічого не працює. І чомусь нам ніхто не може відповісти, в якоїсь людини запитала, я навіть не знаю, чи це просто людина, яка сюди приїхала, як я, <laughs> чи він якийсь тутешній, ну, типу, якось так дивно. Є ось кафе, я думала туди зайти, але на дверях написано «зачинено». Ну, типу, якось дивно максимально все. Тому з підйомником у нас не склалось. Ну що ж, у нас з підйомником не склалося, але я вам дуже раджу заїхати в це місце. <laughs> Можливо, воно буде працювати вже, тому що краєвид там має бути справді дуже класний. Дивно, що ніде не писалося про те, що зараз там відбувається ремонт і воно не працює. Але маємо, що маємо, і рухаємося далі, тому що попереду у нас ще багато цікавих локацій на сьогодні. І найближча наша точка – це равликова ферма біля села Іза, до якої ми майже вже доїхали. Так, ну ми з'їхали, і тут дорога псується, тому майте на увазі. Так, ну що, ми приїхали на нашу локацію равликова ферма, на яку ми їхали, але це, виявляється, ціле ранчо Хайленд. І ось тут знаходиться і равликова ферма, і контактний зоопарк, воно ось так все одне. Тому можна в Google забивати як ранчо Хайленд, так і равликова ферма. По ціні, по вартості, <laughs> я не скажу чесно, скільки що коштувало. Ми разом заплатили 260. Нам порахували як один дорослий, дитячий і пільговий. Пільговий був як дитячий, тому 260 гривень. Плюс два корми ми взяли, кожен по 100 гривень. Ось такі ціни. Зустрічає дуже гарна територія. Тут лаванда, ось місце для фотосесій, щоб пофоткатися на фоні гір. Дуже красиво. І ми продовжуємо йти далі. І ось там будуть равлики, контактний зоопарк і так далі. Равликова ферма – це дуже цікаве місце, де живе понад 30 тисяч равликів. І тут можна спостерігати, як вони ростуть, як вони живуть, як вони повзають. Тут їх навіть можна куштувати, дегустувати. Ми цього робити не будемо, якщо чесно, тому що моя дитина дуже любить равликів. І просто ми не можемо дозволити собі таке зробити. Але подивитися на них обов'язково.
Ось тут у нас живуть равлики. Йдемо дивитися, що в нас тут. Ну, справді багато. Хто з них живі, хто ні, важко поки А якщо підняти цю штуку, то там он багато-багато їх.
Мам, дивись. Вона ховається під тімком.
Клади, котику, та. І ось тут в листочках можна бачити їх.
Оно.
О, Боже, ось, бачу, вусиками рухають.
О, я хочу глянути, я хочу потрогати, хочу потрогати.
Я скажу, моя дитина страшний равликолюб. Хто там?
О, метелик.
Ку-ку.
Золотенький. <laughs> Нікого немає.
Порожній будиночок.
Можна забрати.
Та, от я теж не можу зрозуміти, багато порожніх будиночків. І тут так душно.
Да, то, що вона помирає.
Я щось дуже здивована, що тут так душно. Типу, ми от в цій теплиці, вони в сауні. Парілка така, так жарко. І я тому для мене дивно, бо я думала, що равлики люблять холод і вологість.
Прохолоду.
Та, я собі так думала. Тому я поки що здивована, чому вони ось тут живуть.
Це так і є. Це так і є, ось.
Ось тут на стенді можна прочитати про умови, в яких живуть равлики, що вони їдять, і також цікаві факти про них.
Так, і ось тут контакт, ну це ще не контактний зоопарк. <laughs> Навряд чи паб потрогаєш. Але ось там.
Що ж, є тут не тільки равлики, тому йдемо досліджувати територію далі. Пройдемося до контактного зоопарку. Ні, це ще не він, він буде далі. Також заскочимо в ресторан, покуштуємо страви.
Територія дуже велика, гарна. Тут от і озерце, і можна посидіти в альтанках. Тут на жабок подивитись.
Майже. Матвій, можна теж. Так.
Жабки плавають тут.
В озері дуже багато було рибок, і вони радо ласували кормом, який ми їм кидали, тому я ледве зупинила дитину, щоб не викидала їм все.
Та не кидай все зразу.
О, мама рідна!
Також біля озера є ось такі кріселка, на які можна присісти і відпочити, є гойдалка, також на якій можна погойдатися і просто розслабитися, насолодитись спокоєм.
Дивись, дивись. Тато. Дивись, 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 тато, дивись.
Чим би дитя не тішилось, так? Таке гарне затишне місце.
А ось ми і дійшли до контактного зоопарку, де можна кормити тваринок.
Я куди? Страус, ловиш? Давай, страус, страус. Тримай. Пів. Ну, давай, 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 годуй, тато. Ну, давай. Підходь ближче трохи.
Не хочу ближче, може дзьобнуть. На.
Ні, так, давай трохи ближче.
Буде ще їсти?
Хочеш ще раз?
Давай.
Так, тут кенгурушка, але вона там відпочиває.
Мам,
Ку-ку. Покормити тебе? Перший. Чекайте, бо ви зараз будете битись за то. Перший. І тобі даю. Оба. Така велика територія, тут коники. Там от мали бути лемурчики, але ми їх не знайшли, якщо чесно. Там корівки, ось тут у нас козочки і страуси. І десь там теж козочки мекають, ідемо до них. Смішні. І тут ось кізочки. Тут зайки.
Дивися, зайчики тут сидять. Диви, які великі.
Ось тут ще є косульки, але написано, що їх кормити не можна. За це штраф. Да. Ой, проснувся. Це що таке? Така гойдалка велика є, велетенська. Так, ми вирішили далеко не йти, відразу поїсти тут. Вже зробили замовлення в цьому ресторані. Коли принесуть, покажу. Але, в принципі, ціни досить адекватні. Ось тут альтаночці, ми сидимо в одній з них. Є такий майданчик дитячий. Так, прийшов наш бульйончик, він коштує 125 гривень. Тут ще був кріп зверху, але я вже його прибрала, бо моя дитина не їсть. Я замовила собі вино, чизай, Блауфранкіш. Це напівсолодке. Я взагалі по сухих винах, але це знаю, що неймовірно смачне. Мені колись сестра порадила і ну просто. 50 гривень 100 грам, тут 150. І лимонад, якщо не помиляюся, 50 гривень коштує. Так, прийшов мій банош. Коштує 130 гривень, 280 грам, якщо не помиляюся. З бринзою і шкварками такими великими і маленькими. Банош я обожнюю, тому
Мама, смачний супчик ще. Юсечка.
банош теж дуже смачний, якщо чесно.
Клас. Мені дуже подобається.
І мені.
Так, і ось такий салатик у нас з равликами. Тут у нас копчений равлик і фарширований равлик соусом ось тут. 225 гривень, 280 грам. Що, будемо пробувати? <laughs> Перша реакція, вона ж важлива. Серйозно? Смачно?
Специфічно.
Що, я не хотіла це робити, мене заставили. <laughs> Ню. Мій мозок просто розуміє, що це я їм, і тому мене мучить совість. Ну, їсти можна, але я б більш не повторювала. І от буквально, обернувшись в іншу сторону, у нас тут уже оленяча ферма. Тут у нас були равлики і ось міні-зоопарк, а ось тут оленики. Йдемо тепер до них. Так, вартість 60 для дорослих, для діток 40. Так, ну ми зайшли. Де платить, ми поки що не знайшли. Зараз подивимось, що це взагалі таке. Наскільки знаю, тут просто олені, косулі, вони собі ось так живуть, підходять до людей, <laughs> вони їх не бояться. Все, ми заплатили за вхід, купили корм і ось ідемо кормити їх. Боже, яких багацько! Капець!
Плаває, Назар, підніми. Сам підніми.
Так.
А страшно.
Я тримаю.
Яких багато-багато.
Так, бать.
А як у тим, да?
Боже, які гарні. Подивіться,
Мам, потрогай до городу.
Зараз. Ось я цьому хочу дати. Ку-ку.
Той саме більше їсть. От його, отой прийшов новий і той. Це які роги має сюди.
Клас. Ма, дай там.
Ложки такі ніби, ну.
Погладиться даси?
Або за мені пальці.
Два окременькі собі прибігли сюди. Так, ну тут це все дуже швидко. Вони от в одному місці, їх дуже багатько.
І ще є тут осел.
Осел ще один там є там.
Оно.
Але воно хоч і таке швидке. Ми заплатили, по суті, 200 гривень за ось ці 10 хвилин виходить, та? Але воно просто така милота. Вони ж такі милі, ото кожен суне. Ну, коротше, це так чисто для душі.
Та кожен двір.
<laughs> Отак от прийти. Клас. Так, і це наш готель на найближчі 3 ночі. V&P або VIP. Ми тут вже були минулого року, тому, в принципі, цього року я бронювала теж його, тому що він в центрі, центр це ось туди. І дуже зручно. Зараз поселимося, покажу наш номер. Ось наш готель. Тут двоє дверей і наші ось ці. І сюди. Так, запрошую до нас. Ось це наш покращений двомісний номер. Ми на трьох взяли двомісний номер. В принципі, якщо за потреби, нам можуть розкладашку сюди дати. Дадуть ще нам подушку, щоб там було комфортно трьом. Що в нас тут є? Ліжко, шафа, комодик такий, чайник. Бачу, є чай, водичка, кондиціонер є, вже працює, телевізор, є холодильник, ми зараз його ще включимо. Шафа я вже показала, в шафі є сейф, до речі. Тут у нас є душова, туалет і ось є такі якісь гігієнічні штучки, шампунь. Ну, в принципі, і є у нас балкон. Ух ти, клас! <gasps> Дуже круто. З огляду на те, що нам тут бути 3 ночі, я задоволена прям дуже. Ну що, ми в Хусті, ми вже заселилися і вийшли гуляти по місту і хочемо пройтися, саме сьогодні хочемо пройтися до Хустського замку, до руїн Хустського замку. Йдемо зараз через міський парк. Дуже затишний, до речі, і красивий. <laughs> Моя дитина знайшла котет і каже, хочу їх погладити і забрати з собою. І на годиннику 18:49 і ми починаємо наш підйом до руїн Хустського замку.
Так, відразу здаю точку, отут біля... Ось там. Дуже Так, дуже класне кафе.
Який смачний коктейль.
Біля входу до Хустського замку дуже класне кафе. Кава, молочний коктейль, морозиво, дуже смачно. Так що перед заходом в довгу дорогу до верху <laughs> підкріпитись.
Ну, дорога гарна, але ну, такий підйом не те, щоб крутий чи якийсь різкий, але отак ти реально йдеш до гори і ну, відчутно йдеш до гори, так піднапрягаєшся. Тому треба цей момент розуміти, бо я думала, що це буде більш ну, такий пряміший шлях, можливо, як до Синевиру ми йшли. Та? А це от такі от відчуття, як от до Синевиру останні ті 100 метрів, чи скільки там, 50 метрів. Отут уже так на початку. Макет Хустського замку. Боже, яка краса! Вау! Ось такий величний він був. Тому що ми зараз піднімемось наверх і побачимо лише руїни, що залишилось. Але я скажу відверто, мене вже макет вражає. <laughs> Я можу тільки уявити, який був справжній, якщо макет виглядає так помпезно.
Ого, скільки ми пройшли.
І на годиннику у нас 19:10, і ми нарешті дійшли до руїн до верху. Тобто 20 хвилин спокійного ходу, і ми на місці. Ну що ж, ми на вершині Хустського замку. Це замок, який був збудований в 14 столітті. І колись він був важливою фортецею захисту угорських володінь. Звідси відкривається неймовірна панорама, неймовірний вид. Підйом сюди зайняв десь близько 20 хвилин. Це при тому, що ми, в принципі, зупинялися, щоб ще познімати, віддихатися. Але я не можу назвати його прям легким, як пишуть, тому що, ну, такий, я ж кажу, досить різкий підйом, тобто інколи <laughs> серце стукало аж десь в горлі і в вухах. Але, боже, я зараз це покажу, воно того вартувало. По-перше, ось це, що за мною, а по-друге, цей краєвид. Колись тут гриміли гармати, це руїни, яким 600, понад 600 років, а тепер звідсіля відкривається просто неймовірний вид, від якого, ну, вживу просто перехоплює подих. Я сподіваюся, камера передасть це, бо це просто вітер, ці краєвиди, це щось неймовірне. Захід сонця, от це щось.
Випустив.
Якщо піти в цю доріжечку чагарничками, то можна дійти до самих руїн і подивитись, які вони масивні. Просто. Дивіться. Ух. Коли оце дивишся, от в мене виникає одне питання, як? Як просто колись могли побудувати ось таке масивне, от такі, ну просто воно вражає. Ну от насправді тут, в цій красі, і захотілося завершити, підвести підсумки цього дня. Він був насиченим також, хоч він планувався і спокійним, але виявився насиченим, і ми побачили як спокійні місця, де можна гарно провести час з дітками, так і ось таку красу. Ми дуже рекомендуємо всі ці локації, на яких були. <laughs> Шкода, що нам не вдалося піднятися на підйомнику, але я думаю, що його відремонтують і теж можна буде піднятися, подивитися на неймовірний краєвид. А ось це місце, на яке ми минулого року, я тут будучи, тут не піднімалась сюди, а цього року я піднялась і, ну, от це щось. Просто дух перехоплює і захоплює. І ось тут, на цій ноті, хочу завершити сьогоднішній день, але не прощаюся, а запрошую вас в наступні свої відео, тому що нас чекають цікаві пригоди по Закарпаттю, нас чекають цікаві локації. Ми плануємо відвідати термальні води, аквапарки, тому підписуйтесь і не губіть. А також подивіться мої попередні відео, там також досить цікаво. Па-па!